Я вас запитаю фінальне поставлю запитання щодо зміни командувача Об'єднаних сил Збройних сил України, яка відбулася вчора. Генерала-лейтенанта Содоля змінили на бригадного генерала Гнатова. Ясна річ, всі, ну тут не треба давати передісторію, як це все відбувалося, з великими скандалами, з залученням потужних військових в публічному полі, навіть таких як Богдан Кротевич, начальник штабу бригади Азов, який написав цілу заяву в ДБР на Содоля, звинувативши його в величезній кількості смертей українців і солдатів, власне, насамперед. Ну от такі скандальна історія, вона інакше може змінюватися от в нашій армії? Ви кажете, 10 років займається. Вона може бути інакше, окрім як так?
Ну, на цю історію є декілька різних точок погляду, скажімо так. Содоль доволі жорсткий офіцер. Ну, це всі, хто з ним працювали, вони про це кажуть. Ну, тобто він відомий саме цією своєю жорсткістю формата Паттона. Всі бажаючі можуть подивитися фільм, всі ці скандали нескінченні з Паттоном, який йшов до перемоги, не звертаючи увагу там на своїх людей і так далі. Важко мені давати якісь оцінки. Содоль втримав ситуацію на Донеччині у 22-му році. Він командував обороною Донеччини і нагадаю, що на Донеччині ми не здали території. Але зараз, от, наприклад, він був командуючий ООС, Операція Об'єднаних Сил, ну це те, що стало на заміну АТО після початку 22-го року. І крім того, він був командуючий ОСУВ Хортиця. ОСУВ Хортиця – це лінія фронту від Харківщини до Вугледару, ну тобто якраз його ділянка відповідальності. На цій ділянці, я нагадаю, що ми відступаємо. Ми відступаємо, ну, спочатку це була Авдіївка, потім Очеретина, потім ми вже із Очеретина відступили, і зараз мова йде о тому, що там ворог вже наблизився дуже близько до дороги Мирноград-Краматорськ. Чи пов'язана? Ну, тобто президент ніяк не прокоментував. Він в своєму вечірньому зверненні сказав, я зняв Содоля, нічого про причини не сказав. Тобто тут може бути і причина в тому, що невдоволення там солдатів, да, і це може бути причина невдоволення Верховного головнокомандуючого на ситуації на Донеччині, бо ситуація там насправді не дуже хороша. Там є загроза конкретно Торецьку, там є загроза іншим населеним пунктам, Краматорську, Часовому Яру, саме за цього наступу росіян на напрямку Покровському. Покровськ уже, по суті, опинився на лінії фронту. Як повинно відбуватися призначення та зняття такого високого рангу офіцерів? Ну, мабуть, все ж таки треба комунікувати. Ну, тобто, якісь там давати оцінки, а не просто ми зняли непонятно чому, і назначили іншу людину, знов-таки непонятно чому, які в нього стоять цілі і так далі.
Чи можна цю комунікацію зробити якось краще? Ну, мені важко сказати. В цілому, останнє призначення, ну, величезна кількість була, ну, понятно, у нас поміняли головнокомандуючого. У нас 8 лютого став Сирський головнокомандуючим, і разом з ним помінявся начальник Генерального штабу, командуючий ракетних військ і артилерії. Ну, там величезна кількість офіцерів була снята, переставлена з позиції і так далі. Ну, я думаю, що все ж таки рано давати якісь оцінки діяльності Сирського, але, ну, він корінним чином змінив, дуже багато поміняв офіцерів. Те, що ми зараз бачимо, ну, якісь іде, поміняли Содоля, який вже, скажімо так, в годах і відомий своїми такими жорсткими підходами, поміняли на Гнатова, людину, ну, геть іншого формату, більш молодого, більш прогресивного. Давайте почекаємо там 2-3 місяці, і тоді стане зрозуміло, яка буде ситуація на цій ділянці фронту. Ну, крім того, є ще така штука, як качелі на вході. Зараз дуже важка ситуація на Донеччині. Поміняли командуючого. У будь-якому випадку нова людина, вона там буде, ну, там декілька тижнів розуміти, що там де відбувається. А ці 2 тижні вони можуть бути критичними, дуже важкими. Чи треба було це робити? Ну, мені знов-таки важко давати. Ну, будемо сподіватися, що далі призначення будуть робитися більш публічно, більш ґрунтовно і, саме головне, комунікуватися, чому це відбулося.